Якщо шукаєте ефектну святкову закуску, ці слоєні ялинки з песто вам точно сподобаються. Нам знадобиться готове слоєне тісто, песто, моцарела, вершкове масло, часник, прованські трави та креветки для прикраси. Беремо лист слоєного тіста і злегка розкачуємо, рівномірно змащуємо песто, викладаємо скибки моцарели, краще, якщо вони будуть у вас квадратні, а не круглі, як в мене, і накриваємо другим листом тіста. Нарізаємо на смужки приблизно по два-три сантиметри, кожну смужку скручуємо та формуємо ялинку. І можна одну таку цукерочку, як у мене. Розтоплюємо вершкове масло, додаємо часник і прованські трави. Змащуємо цією сумішшю всі ялинки. Відправляємо в духовку двісті градусів приблизно на десять-п'ятнадцять хвилин до золотистої скоринки. Дивіться по вашій духовці. Поки ялинки випікаються, швидко обсмажуємо креветки на сковороді. Буквально по хвилині з кожного боку я обсмажую на вершковому маслі. Дістаємо ялинки з духовки і використовуємо креветки як верхівки. Готово! Хрумка, ароматна і дуже святкова закуска. Зберігайте рецепт і готуйте до свят. Виглядає ефектно, а готується дуже просто. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних рецептах. Всім гарних свят!